Мене видно, починаю. І так, сьогодні ми будемо обговорювати нашого холостяка. Ой, телефон це. Це... <laughs> Якщо що, я трезва. Це така по житті. І так, як вам взагалі оця серія, третя серія? Мені кажеться, що тут прям конкретно видно, що, по-перше, він, ну окей, він уже не боїться цих дівочок, він уже такий, о, тут всі дівчата, типу, для мене. Хоча ми чітко бачимо, що для нього це все просто, окей, включилася камера, надо знятись, надо показатися, ну, це зйомки, це потрібно робити. Так, оператор, внимательно <laughs> дивиться на мене. От, по ньому це все видно, що йому всі вони до одного места, і йому ніхто не подобається. Да, я, в мене шикарний лук для лісу, і в мене були декілька нотатків. Що стосовно нашої міс Міра, ми побачили, що її злили красиво, і вона втекла. Чого? Тому що їй правда в очі заколола, і вона, так як вона ще така маленька, і трішки ще не вміє так от брехати і казати, це все брехня, і протистояти цьому всьому такому галасливому курятнику, того що там, наскільки я розумію, там їх просто взяли і закидають в цей весь будинок і роздрачують, роздрачують оцю всю їхню нервову систему, щоб вони один проти одного там гризлися. І це для них нормально. Того вона просто вже не витримала і втекла, бо правда. А якби була більш така стресостійка, то вона б пішла б з ними і билася. Хоча тут, знову ж таки, не скільки за вік, скільки за його, за її таку психічну структуру, що от, ну, треба боротися. Навіть якщо тобі вже двадцять, теж треба отак от боротися. Правда в очі колить, і ми зрозуміли, що вона ще там за кадром хабалка. Це нормально. Дар'я. Ой, я така вся тендітна. Тут ми прям конкретно бачимо, що навпаки треба бути ну, такою странною, екстравагантною, щоб запам'ятатися. Надо, от що саме цікаве, от прям трошки такі видно проблеми з самооцінкою, не скільки, о Боже, як він мене запис... А то, що як тільки він такий, да, я тебе вибираю, бо ти мені понравилась, о, от вона отримала цю зовнішню оцінку і крилля розправила, що свідчить про те, що самооцінка залежить лише від того, як там хтось ззовні скаже, а не те, що вона думає. Тобто вона це кудись там біжить, оце зовнішнє, і прохерачує все своє життя. От, хоча має бізнесок. Так. Е, тому будьте собою, приймайте себе і не сикуйте камеру, тому що по ній видно, що вона трішки зажимається. Тож не боїмося, вчимося, бо, можливо, іншого шансу не буде. От в мене такі шпаргалки. Так, у мене ще є така шпаргалка, перелякані очі на коврі е, е, ші-ші-ші. Я не розумію, для чого це, але я щось таке написала і забула про це. Так, Іра, дуже інтересна жінка. Є подозріння, що вона щось там підкурює, якийсь план на понеділок, на вівторок, на середу. От, тому що <laughs> холостячок так, е, пробка якась, е, зреагував, а <laughs> їй чисто як було все одно, так і далі продовжується все одно. Оце такий репортаж. Далі. Моя Ніколета, вона мені, до речі, сподобалась. Вона така красива, екстравагантна жінка. Я прям обожаю цих таких брюнеток, бо я хотіла б бути такою брюнеткою. От, страсною жінкою. І прям по ній видно, що її просто взяли, злили. Тобто, от якщо от та якась там інша дівуля, таке ж саме якесь там еротичне щось оце корчить із себе, то в нього є от ці якісь ресурси, якось, ти хвилюєшся, ти якось так не так, о, ну окей, ну ладно, ще чуть-чуть поживи в цьому шоу, попіарся, я тебе ще тут потримаю. А по ній прям видно, що він просто вже вхопився, аби, аби за щось вхопитися, щоб її зливати. Там взагалі він всіх видно, що понабирав всіх, щоб аби, аби позливати. Но ми ждемо наступного випуску, там, де буде вже ось ця Зотова, о, щоб подивитися, як вона от буде з ними всіми гратися. І дивитися, що взагалі там буде. Тож ставимо лайки, підписуємось. І я знову все відео тороторила. От, можливо, я щось додумаю і зніму далі. Ну, ми подивимося. <laughs> Я згадала. Біла блондинка, яку вигнали, вона мені чуть-чуть похожа на мопса. І що саме цікаве, що всі такі дівчатки, о боже, я без нього жити не можу, я без нього, боже, я без нього дишу. А ось ця така, що по ній, та, що з психічними розладами, якось така жінка, от по ній видно, що от прям конкретно в неї вже кукуха дуже сильно злетить. І прям, да. Ну, ми все розуміємо, що вони всі просто грають, і о боже, о боже, і для них, прям по них прям видно, що вони хвилюються не тому, що там Тарасик на них якось не подивився, тому що Тарасику до одного місця, а щоб, о боже, триматися в цьому шоу, щоб ще більше посидіти в цьому шоу. Тому для них головне оце посидіти в цьому шоу. Так. І ще мені здається дуже таким смішним, коли вони всі в білому стояли на цій <laughs> нагородженні, таке начебто ми всі дівственниці, ми всі чисті, безневинні, ми там не продаємося, ми нічого такого, ми всі чисті білі. У мене є дуже багато питань взагалі до цих всіх образів їхніх, того що навіть ось цей такий був в цьому випуску такий, крас-, такий начебто і красивий, спочатку червоний корсет, потім білий корсет, але по факту, коли дівчата в ньому ходять, в мене сталося враження, начебто всі вони без груді, в них нічого нема.
А от вчителька, мені от реально кажеться, що вона туди пішла теж для того, щоб пропіаритися і щоб потім стати відомим таким хорошим вчителем. Ну, тобто я розумію, що там ніхто про неї погано нічого зараз не може говорити. І плюс-мінус ми якось бачимо щось в ній, таку якусь справжність, ми бачимо в ній певний інтелект. Но вона все одно туди прийшла, щоб потім показувати, яка вона крута, офігенна.
вчителька, яка вона прям супер-супер-супер, і на цьому, в принципі, заробляти на блогові, на ось цим всім, ну, ми розуміємо, на цій всій рекламі. Тому, да, вона виділяється. І теж вона потім після холостяка ще вам дасть жару, що ви всі охренієте, мені здається. Що потім почнеться в неї щось таке підчужуватися.